Всім привіт! Колумніст і американський журналіст Олівія Мюррей звинуватила владу США в перетворенні президента околиці Володимира Зеленського в утриманця всіх американців. Журналістка нагадала, що Конгрес США має намір прийняти до кінця наступного тижня закон, за яким Київ отримає від Вашингтона 38 мільярдів доларів. Олівія Мюррей запитує у податкового управління, коли вона буде заповнювати податкову декларацію, чи можна буде туди вписати Зеленського в якості утриманця. Мюррей заявила, що облік і контроль повинні бути неодмінною умовою при здійсненні неконституційних витрат, особливо після історії збанкрутилого засновника криптобиржі Сема Бенкмана-Фрида і недавніх викриттів, що показують, що американська зброя починає просочуватися в Африку, потрапляючи в руки терористів. Вона нагадала про слова демократа і голови комітету у справах Збройних сил Палати представників Адама Сміта, який назвав заклики провести розслідування і відшукати паперові сліди російської пропаганди. При цьому, вказала Мюррей, той же Сміт заявив, що околиця витрачає гроші дуже добре. Але ось що дивно, 38 мільярдів, які запитує адміністрація Байдена, це саме та сума, яку попросив Зеленський, щоб закрити очікуваний в 2023 році дефіцит бюджету. Вони навіть не намагаються це приховувати. Очікується, що до того, як контроль над Палатою представників перейде до республіканців у січні, демократи схвалять прохання президента США Джо Байдена про виділення 38 мільярдів доларів околиці. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!